дев'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року – дата, що назавжди увійде в історію. Саме в цей день остаточно зруйнувалися останні ілюзії українців щодо того, що Дональд Трамп може зупинити війну на прийнятних для нас умовах. Довгий час багато хто жив у надії, дехто навіть вірив, що Трамп стане на бік України, що він натисне на Росію і змусить її підписати мир. Але цей солодкий самообман тривав надто довго. І ось одного дня всі сподівання розбилися вщент. Я наведу вам конкретні факти і аргументи, які доводять, Трамп не наш союзник, він нічим не кращий за Путіна, і що вони легко змовляться проти нас. З вами Правдоруб, і я говоритиму вам правду, якою болючою вона б не була. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео, ми починаємо. Дональд Трамп і Володимир Путін. Їхні стосунки почалися ще в дві тисячі сімнадцятому році на саміті джі двадцять у Гамбурзі. У той час у США ще вирував скандал щодо втручання Росії у вибори дві тисячі шістнадцятого року, але це зовсім не завадило їм провести зустріч. І ось там, за закритими дверима, Путін почав свою улюблену гру. Він намагався переконати Трампа, що Україна корумпована країна, що з нею не варто мати справи. І знаєте що? Це спрацювало. Саме з того моменту ставлення Трампа до України почало змінюватися. І змінилося так, що ми й досі відчуваємо наслідки. Уже в дві тисячі вісімнадцятому на саміті в Гельсінкі Трамп і Путін знову зустрілися. Ця зустріч стала справжнім шоком. Бо що ми побачили? Президента США, який відкрито ігнорує висновки власних розвідслужб і натомість довіряє Путіну. Так, саме тому Путін для Трампа сильний лідер. Саме тому він роками захоплювався ним, називав мудрим і рішучим. Це викликало критику в США, але кого це хвилює? Адже Трамп завжди грав у свою гру «Америка насамперед». І ця гра, як не дивно, передбачала покращення відносин із Росією. А тепер увага! Навіть після того, як Трамп пішов із посади в дві тисячі двадцять першому, він продовжував підтримувати контакти із Путіним. Про що вони говорили? Що планували? Відповідь ми отримали вже у дві тисячі двадцять п'ятому році. Трамп відверто підігрує російській пропаганді, називає Зеленського диктатором і вимагає проведення виборів без завершення бойових дій. І знаєте, що це означає? Те саме, що й завжди. Вони продовжують домовлятися, і явно не на користь України. Давайте підсумуємо. Трамп хвалив Путіна під час свого президентства, продовжував це робити в чотирирічну перерву, робить це і зараз. Тож чи справді варто було сподіватися, що під час перемовин щодо війни в Україні він раптом стане на наш бік? Маски зірвані, і тепер ми залишились сам на сам зі своїм ворогом.
А тепер давайте поговоримо про відносини Зеленського і Трампа. Давайте відверто. Стосунки між Дональдом Трампом і Володимиром Зеленським – це, м'яко кажучи, непроста історія. І тут є кілька моментів, які пояснюють, чому між ними ніколи не було ні тепла, ні взаємної симпатії. Почнемо з головного скандалу – розслідування щодо сина Байдена. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Трамп тисне на Зеленського, вимагаючи розслідування діяльності Джо Байдена та його сина Хантера в українській компанії «Бурісма». Зеленський не поспішає виконувати цей запит, а Трамп? Ну, Трамп такого не любить. В результаті гучний імпічмент і ще більша неприязнь до Зеленського. Він не зробив достатньо, щоб допомогти мені на виборах. Саме так міг би сказати Трамп, якщо прибрати всю дипломатію. Далі політичні інтереси. Трамп любить мирні угоди, але які? На умовах Росії. Він вважає, що Зеленський мав швидко закінчити війну, домовившись із Путіним. Тільки от одна проблема. Для України це означало б капітуляцію. І ось тут криється основна причина. Трампу було б набагато легше домовитись з Путіним, ніж із Зеленським. Чому? Бо Путін говорить мовою Трампа. Він сильний, він жорсткий, він мислить вигодою. Зеленський – ні. Він про принципи, про цінності, і це для Трампа проблема. А ще у нього низькі рейтинги, він не зміг швидко закінчити війну, він взагалі не ангел. Так говорить про Зеленського Трамп. До всього цього додається ще один момент. Зеленський взаємодіяв із Байденом, Гарріс та іншими демократами, і для Трампа це майже особиста образа. Тож давайте відкинемо ілюзії і подивимось правді в очі. Чому Трампу так легко домовитись з Путіним, але не з Зеленським? Все просто, у них є спільні інтереси. Вони говорять однією мовою, мовою вигоди та сили. Трамп завжди хотів переглянути глобальні альянси. І знаєте, хто ще хоче цього? Путін. Їм обом вигідно змінити світовий порядок так, щоб великі держави вирішили все, а всі інші просто підлаштовувалися. І тут Кремль може запропонувати Трампу ідеальну угоду, таку, яку він зможе продати як велику перемогу. Перемогу для кого? Ну точно не для України. Далі внутрішньополітичні обмеження. Трамп не може просто так ухвалити рішення. У США є Конгрес, медіа, опоненти. Путіну ж ніщо не заважає діяти як заманеться. І це дає йому перевагу в переговорах. А тепер найважливіше – Зеленський. На відміну від Путіна, він обмежений демократичними інституціями. Його рішення повинні відповідати не лише його особистим бажанням, а й суспільним настроям. А українці не погодяться на мир, який означає втрату територій і суверенітету.
Ось у цьому і проблема для Трампа. Він звик домовлятися швидко, він хоче результатів тут і зараз. І йому легше поговорити з Путіним, який може гарантувати мир, але на своїх умовах. Зеленський же говорить про реальні гарантії безпеки, про повернення територій, про відновлення справедливості, але Трамп може бачити це інакше, як небажання йти на компроміс. І тому сценарій, який нас чекає, очевидний. Трамп буде тиснути, він буде продавлювати сценарій миру на умовах Росії. Або варіант другий – тимчасове перемир'я, після якого на Україну чекатимуть вибори. І якщо все піде за планом Кремля, Зеленського можуть спробувати замінити на маріонетку, яка підпише будь-що. Наше завдання – не опускати руки, не погоджуватись на мир без гарантій безпеки, бо це самогубство. І так, ще один промінь надії – це Європа. Вона, схоже, починає прокидатися після років сплячки. І, можливо, саме вона стане тією силою, яка допоможе нам вистояти. Тож готуємося до важких часів, але ілюзії залишаємо позаду.